Ну, чесно кажучи, по-перше, на плей-офф ще треба награти. Тому що плей-офф дає третє місце. Поки що на даному етапі ми йдемо на третє місце, але у нас достатньо непростий календар. У нас виїзд Македонія, виїзд Словаччина, дома Іспанія, дома Білорусія, ну і дома Люксембург. Ну, але все-таки давайте сконцентруємося безпосередньо на грі проти збірної Іспанії. І хотілося б вашу думку якраз почути, тому що, чесно зізнаюся глядачам, у нас тут виникла суперечка перед ефіром, давайте ми її винесемо зараз в ефір. Олександр Олексійович.
Ну, мнение двоякое. С одной стороны, мы отмечаем о том, что были проявлены, как всегда, в общем-то, лучшие качества. И об этом говорит и главный тренер, и футболисты. А с другой стороны, ну, наверное, уже пришло время и увидеть бы что-то более креативное, скажем так. Несмотря даже на то, что мы играем с вице-чемпионами мира.
Ну, вже не віце-чемпіони світу, чемпіони світу 2006 року.
Ну, да.
Чемпіони Європи на даному етапі і чемпіони світу 2010 року. Ігор Вікторович.
Ну, во всяком случае, по игре претензий опять-таки нету ни к одному из наших футболистов по сборной. То есть игра дает пищу для размышления, что мы можем испанцев обыгрывать, даже не ничью играть. То есть где-то, мне кажется, наверное, ребята, наверное, не поверили в свои силы, где-то не поверили, что могут обыграть Испанию. Вот этого, может быть, и не хватило в завершающих моментах.
Та я би навіть не сказав, що це хлопці не повірили. Знаєте, от в мене так само, я погоджуся з Олександром Олексійовичем, що в мене так само дуже подвійне враження від тої гри. З огляду на те, як ми грали, ми могли розраховувати на нічию, могли розраховувати навіть на перемогу. Мені просто, от, знаєте, якби саме настрій передматчевий, от перед цією грою, от він і особливо те, з якою тактикою і з якими думками вийшли на гру цю наші футболісти, от в мене виникає дуже багато питань. Олександр Олексійович, ну от у нас є кваліфіковані футболісти.
Ну, наверное, не настроение, а, наверное, состав сразу стартовый, который определяет это настроение тех людей, которые переживают, в том числе и мы, но те, которые и специалисты.
Ну просто що, от я, знаєте, якби при всій повазі до наших футболістів, от сама тактика гри з двома опорними півзахисниками, які налаштовані на оборону, з четвіркою захисників, вона відразу зумовила таку, знаєте, якби от, ну, ми вирили окопи і будемо тут захищатися. Ну, я все-таки вважаю, що рівень наших футболістів, які зараз є в національній збірній, дозволяє нам сподіватися на змістовнішу в плані тактики і стратегії гру, ніж просто захищатися, як ми це робили, ну, в переважній більшості матчів проти таких топ-збірних.
То у нас есть яркий пример. Ну, «Динамо» с Вукоевичем и «Динамо» с Рыбалко. Есть разница в игре, в организации игры, в ведении игры, в зрелищности игры. Есть разница? В лучшую сторону. Не обсуждается даже. Вот он наглядный пример. Да, сложновато, наверное, боязно, но когда-то же нужно начинать.
У нас є зараз можливість послухати учасника цього поєдинку, капітана нашої команди Анатолія Тимощука, який зараз на прямому включенні зі Львова, поруч з ним Роман Бебех, тож давайте передамо йому слово. Отже, Романе, тобі слово.
Добрий вечір, студія. Вітаємо вас з табору збірної. Анатолій Тимощук, рекордсмен, капітан команди, чув дуже гарячу дискусію. Я думаю, йому є що додати. Анатолію, ви погоджуєтеся з нашими експертами, чи у вас трошки інша точка зору, що не так креативно виходили більше, напевно, відбиватися?
Ні, ну знаєте, я би хотів сказати зі своєї сторони, що завжди легко сидіти біля телевізора і давати комусь оцінку. Я розумію, що там зібрані люди, які також розбираються в футболі, але це, що вони хочуть бачити, втілити на футбольному полі проти одної з найкращих збірних світу, мабуть, не так просто. Те, що стосується нашої команди, проявили хороший характер, проявили бійцівські якості. Я рахую, другий тайм зіграли досить добре. Тому те, що на перших хвилинах не виходило, я думаю, все-таки не влаштувались під гру суперника, а потім вже пішло краще і створили моменти, хоч навіть і там стандартні положення були. І ви покажіть ще якусь збірну, яка може пресингувати збірну Іспанії, в принципі, на їхній половині на протязі всього другого тайму і заставляє іспанців помилятися. Не те, що іспанці вийшли якісь недолаштовані, а те, що ми заставили їх помилятись. І, на жаль, ми не реалізували свої моменти. Хоч навіть і збірна Іспанії грала краще, чи володіла м'ячем більше, ніж наша збірна. Ну, я думаю, вряд чи хтось очікував іншого.
Анатолій, якби ви були журналістом, ви б критикували збірну України і за що б критикували?
Ну, звісно, без критики нікуди. Тому,
Ну, от критикували за центр поля, сказали, що ми, в принципі, програли центр поля, і це ваша позиція. Ви згодні з тим, що центр поля ми програли?
я ще раз сказав, завжди легко біля телевізора. Тому в мене своя точка зору, в мене є на руках техніко-тактичні дані всієї команди, хто як рухався, хто як відкривався, хто скільки пробіг, хто скільки зіграв, розумієте. А біля телевізора я в будь-якому виді спорту можу бути кращим за всіх інших. Тому, ну, це вже, <laughs> я думаю, що Артем Федецький і я разом з ним.
Хто найбільше пробіг?
Але про себе не хочеться говорити, тому є дані, які про щось все-таки говорять. Те, що тренер визначає основний склад, я думаю, якщо ми будемо тренувати, то ми будемо вирішувати, кого з гравців ставити. Є головний тренер, який відповідає за основний склад і який відповідає за результат команди, в першу чергу. Тому саме приємне, що було, що створили моменти, і те, що вболівальники нас після матчу підтримували і подякували нам за гру. Я думаю, що мало збірних знайдеться, навіть якщо хтось говорить, що збірна Іспанії зараз не в формі, чи ж якийсь футбол невиразний показує, знайдеться таких, які можуть грати, навіть в нашій групі грати так зі збірною Іспанії. Тому час покаже, дійсно у нас перед нами стоїть завдання виходу на чемпіонат Європи.
Звісно, не хочеться грати в плей-офф. Звісно, завдання виходити з першого, з другого місця. Всі розуміють, наскільки це важко. Але я думаю, що ситуація ще поки що є теоретичні шанси. Ми будемо віддавати всі сили для того, щоб це зробити.
Анатолій, повернемось до перед грою, те, що було. Ви напередодні гри були з командою в госпіталі у наших воїнів. Після цього почалась травля в Росії в ЗМІ. Як ви це сприймаєте? Чи не боїтесь ви психологічно їхати зараз в Росію після того, що багато телеканалів, преси почали це трактувати зовсім по-іншому?
Я нічого не боюсь, тому що я за свої поступки сам відповідаю. І те, що я роблю, я ніколи не жалкую про те, що я роблю якісь дії. Тому я не боюсь ніякої травлі, не боюсь нікого, я чесний перед всіма. Тому я ще раз говорю, що я за мир, і, мабуть, кожен з нас хоче, щоб мир швидше настав, і ми вирішили будь-яку ситуацію. Тому що війна – це біль для всіх. На футбольному полі можуть бути переможені, можуть бути програвші. Коли гибнуть на війні мирні люди, діти, то це нема тут переможця. Це дійсно горе, горе для кожного з нас. Тому я думаю, що якщо кожен з нас буде прагнути для того, щоб досягти миру, ми дістанемо цей мир і будемо жити мирно і в злагоді.
Передаю слово студії. Студія, я знаю, що у вас є теж запитання.
Ну, Анатолій, по-перше, вдячний за вашу патріотичну позицію, за те, що ви справді от ви своєю кар'єрою, своїм життям довели, що ви можете прямо дивитися людям в очі, і ніхто вас цього не відбере, як на футбольному полі, так і за його межами. Але давайте повернемося все-таки до гри проти команди Іспанії. Олександр Олексійович Іщенко хотів задати питання якраз от по цьому матчу.
Ну, я по одному моменту, ну, вернее, момента два. Прежде всего, что мы действительно должны шляпу снять за ту работу, которую ребята выполнили. И мы не говорили о том, что кто-то не доработал. А, наверное, обратили внимание на то, что вот такое расположение игроков заставило бегать без мяча весь первый тайм, допустим, наших крайних полузащитников. И Ярмоленко, и Коноплянка. Значит, там, где в центральной зоне, это не так ощущается, потому что их три центральных полузащитника. А на флангах это очень остро ощущается. Потому-то и не получилась игра в атаку. Вот это, я считаю, привело к тому, что, значит, это обратная сторона того прессинга, который, значит, команда применяет. Но у нас же есть моменты, и есть случаи в истории украинского футбола, ну тогда еще советского, когда Лобановский вызывал, говорил, мы сможем прессинговать два тайма сборную Италии, только тогда мы можем выиграть. И команда выиграла эту игру. И один из тренеров, и второй из тренеров знают об этом. Вот это я имел в виду.
Ви розумієте, що дійсно, мабуть, не так ефективно зіграли фланги, як ви зараз замітили. Але все-таки суперник, іспанці, старалися створювати більшість для наших флангових гравців, щоб вони не могли вскрити фланги.
Тому що, я думаю, вони також вивчили нашу гру. Те, що стосується якоїсь критики, критика вона також має бути, без критики ми нікуди не дінемося. Але приємно, що все-таки нас критикують в матчі проти збірної Іспанії і хочуть бачити кращу гри, тому що це значить, що ми своєю грою заставили людей вірити, чи люди привикли бачити від нас змістовну гру і результат. Так що я думаю, що дуже хороший потенціал, дуже багато хороших гравців і дуже багато нових гравців, дебютантів національної збірної. Як ви бачите, завжди тренерський штаб працює над тим, щоб когось нового покликати чи дати гравцю якийсь шанс. Тому я думаю, що нема нічого неможливого і все, хай навіть ми зараз на третьому місці, але все в наших руках для того, щоб продемонструвати бійцівські якості, результат для того, щоб попасти на чемпіонат Європи. Повірте, що кожен з нас цього дуже хоче і кожен з нас про це, мабуть, не проводить дня, щоб про це не подумати.
Анатолій, ми вам вдячні за те, що ви прийшли і ввімкнулися в наш прямий ефір. Безперечно, що ми так само говоримо і дуже вболіваємо за збірну України. І ми щиро вірили в те, що ця команда може зіграти на рівних. Тим більше кваліфікація футболістів, які виступають у національній команді України, дозволяє їм. Ну, тобто лякатися там нема кого. Ви всі грали на серйозному рівні, ви маєте можливість грати проти топ-збірних, напевне, на одному рівні. Ми вам цього бажаємо, бажаємо вийти на чемпіонат Європи і насамперед бажаємо гри матчі проти якісної гри і якісного результату матчі проти збірної Латвії. Анатолій Тимощук був зараз на включенні з профутболом.
Удачи.
Достатньо така, бачите, цікава дискусія у нас вийшла. От, якщо можна, я знову ж таки повернуся до матчу проти команди Іспанії. Десь болісно сприймають футболісти, бачите? От ти щось...
У него расшифровка хорошая. 45 передач, 42 своему. Да, я же знаю, о чем я говорю. Это высочайший показатель, с одной стороны.
Ми знову ж таки, знаєте, якби ми от зараз говоримо про саму гру. Ми від гри, напевно, всі отримали десь, ну, задоволення, але знову ж таки, от, про гру крайніх півзахисників, про те, що ви говорили. От Ігор Вікторович, маючи на таких яскравих футболістів на флангах, ми не створили жодної можливості для того, щоб їх залишити хоча б одного разу, Ярмоленка чи Коноплянку, один в один для того, щоб вони показали свою майстерність. Я розумію, що іспанці нас вивчали. Так ми іспанці вивчали, правильно?
Ну да, совершенно верно. Тут дело в том, что правильно уже как бы было сказано в этой ситуации. Где-то, наверное, Фоменко и хотел, чтобы, да, эту середину поля где-то останавливать. Ну, за счет того и фланги у нас не работали. В принципе.
Як ми збиралися контргру будувати?
Но моменты были, у нас очень было прилично моментов для того, чтобы реализовать и поразить ворота соперника. То есть где-то моменты находились. То есть в этой игре вся команда сборной нашей, ну, просто в атаку где-то сыграла, я сказал бы, ну, очень здорово. И могли забивать. Единственное, что не хватало где-то скорости Ярмоленко и Коноплянка. Да, где-то еще какие-то моменты могли бы появляться. Но это Испания, <laughs> это сборная Испании, как бы тоже, наверное, <laughs> не самый простой соперник для нас.
Ігор Вікторович, я згоден. Знову ж таки, давайте повернемося до того, от якщо брати футболістів, які вийшли на футбольне поле. Так?
В нас що, недосвідчені футболісти? П'ятову за 30, Федецькому 30, Шевчуку за 30, Кучеру за 30, Хачеріді під 30. Тимощук, Степаненко, Ротань, Коноплянка, Ярмоленко, Зозуля. Хто недосвідчений? Вони грають на серйозному рівні?
На очень серьезном уровне.
Вони можуть обігрувати будь-яку команду, граючи в футбол той, який вони хочуть.
Да, дело в том, что если бы где-то ребята, я же говорю, почему, вот ребята где-то, может быть, и поверили после некоторых моментов, что могут обыграть Испанию, они бы обыграли их, потому что у всех квалификация футболистов на высоком уровне. Мы играем в Лиге чемпионов, в Лиге Европы.
Так а чому ми відразу намагаємося, Олександр Олексійович, розумієте, про що йде мова? От
Да, естественно, я сразу понял. Вы издалека так технично заходите, понимаете, разгоняете атаку долго.
<laughs> випускаючи двох опорних півзахисників, залишаючи Ротаня попереду перед ними. І на флангах Ярмоленко ми відразу обрізаємо контргру, тому що з глибини поля в нас, ну, при всій повазі до кваліфікації тих футболістів, які є, але перший пас не є найсильнішим боком, правильно? Найсильнішою стороною. Хто мав віддати цю передачу? На Ярмоленко, на Коноплянку для того, щоб вони отримали зону. Олександр Олексійович.
Не, ну там было много моментов тогда, когда туда убегал Ротань, мы помним, да, и когда эти моменты появились. Как раз моменты и появились во втором тайме, когда мы действительно начали, да, побежали, да.
Побігли!
А первый тайм мы вот отдали им инициативу и, в принципе, сами сказали: ребята, ну атакуйте нас, давайте, так сказать, мы же знаем, что вы это можете.
А дати іспанцям м'яч в ноги, ну все.
Знаешь, что и весь первый тайм и делали.
Я
Поэтому имели полумомент только когда Ротань бил с линии штрафной. Я думаю, что это, в принципе, лучший игрок был матча.
просто до чого веду, що ми, ну, реально можемо грати, показали, що можемо грати. І то, що іспанці нас боялися, по грі було однозначно помітно.
Однозначно. Однозначно, потому что испанцы, я не сказал бы, что сделали в атаке что-то сверхъестественное. У нас даже...
Ну, кроме стандарта, когда попали в штану, и все.
Да, ну, в крестовину, да.
Давайте послухаємо зараз, що говорив, що в нас ще є можливість ще одного включення. У нас зараз на прямому зв'язку <laughs> хороший друг Олександра Олексійовича Іщенка, особливо його батька, тобто батька Артема Федецького, Андрій Федецький, Андрій Степанович Федецький, хороший друг Олександра Олексійовича Іщенка.
Да, сейчас начувайтесь.
Ну, але все ж таки вмикаємо і ту людину, яка пообіцяла гарячий прийом іспанцям у Львові. Романе, тобі слово.
Ну так, разом зі мною Артем Федецький, в команді його називають в Дніпрі в збірній Бандера, таке прізвище у нього є. Артеме, ви чули теж розмову в студії. Ваші які думки? Те, що іспанці десь не збоялись, ви згодні з цим?
Ну, я трошки почув. Хочу сказати Ігор, він постійно там прихватує за Олексія Олексійовича, за тата. Ну, приємно, приємно, що не забуває, так що
Батькові велике вітання.
з татом після ефіру вже обсудимо нашу розмову. <laughs>
Ну, я знаю, там історія якась була.
Да, передам однозначно, говорить. Він зараз дивиться, може, ти потім позвониш, скажеш.
Були дзвінки, я знаю, і після програми Іщенку, і Ігорю Степановичу. Добре, запитання фланги. Сказали про те, що Коноплянку Ярмоленка перекрили.
Що ви побачили? Як дуже сильно Андрій Ярмоленко пресингував? Ви з ним були на фланзі. Це було помітно, і сьогодні до того ж ви вже розбирали матч разом з Фоменком.
Ну, звичайно, ми розібрали ігру нашу і дивилися, і при кожній нашій нагоді, нашій атаці на флангах було завжди по два, по три футболіста. Вони знали наші сильні сторони, знали, що їх треба закривати. Ну, я ще до гри говорив, що у нас буде шансів більше забити під час стандартів. Так воно десь і було, і однозначно, в мене було два хороші моменти, і десь трошки не вистачило. Але як завжди трошки в футболі це дуже багато. А тим більше, коли граєш проти такої збірної, тут треба вижимати якийсь напівмомент. А так, враховуючи те, що у нас було досить багато моментів, і по грі ми однозначно заслужили нічию, ну, звичайно, шкода такі матчі програвати. Тим паче, що, незважаючи на рівень суперника, десь трошки, мабуть, десь трошки не допрацювали.
Артем, що дало те, що збірна раніше зібралась? Над чим ви працювали? Над стандартами активно, над фізичним, над пресингом? Що ви робили весь цей час? Тур ми перенесли, всі це пам'ятають.
І, ну, звичайно, адже зібралися на 2 дні раніше і, так сказати, фізику ми не підтягнемо, адже в нас тільки матчі в чемпіонаті, Єврокубках, Кубок зараз України, так що, можливо, нові якісь заготовки були, можливо, трошки працювали над тактикою, над пресингом. Ну і, звичайно, більшість уваги приділили перегляду ігор збірної Іспанії.
Сьогодні був розбір матчу разом з Фоменком. До чого ви прийшли на загальному розборі командному?
Ну, як звичайно, це кожен матч, зіграний матч, звичайно, якісь нові думки, можливо, там якісь нові нюанси побачили. Але ж футбол – це досить проста схема, звичайно, можливо, десь трошки, можливо, десь на якусь мить іспанці були швидше за нас. І якраз в тому моменті, де ми пропускали м'яч, ну, десь трошки там потрібно було буквально там 2 метри перекрити зону, і цього моменту не було. Але як не є, ми маємо те, що маємо. І, звичайно, було засмучений поразкою, але адже, повірте, ніхто руки не опускає, і тільки зігране перше коло, і в нас ще боротьба все попереду. І як би там не було, нам до труднощів не звикати. Звичайно, і хотілося порадити наших болівальників, наших, скажімо так, неньку Україну. Ну, нічого, я обіцяю, що ми будемо за цей герб, за цю емблему, за жовто-блакитний стяг битися до кінця.
Артема, багато розмов напередодні гри було, що, мовляв, дніпряни не хочуть грати за національну збірну. Як ви це прокоментуєте? Як ви сприйняли всі розмови в пресі?
Ну, якщо чесно, для мене це особисто досить, досить болісно, адже люди, які, скажімо так, в кавичках наші там деякі мегаексперти, да, які не знаючи саму ситуацію зсередини, і десь там вони почули якісь там чутки чи ще щось, і починають це коментувати, що ми відмовилися від збірну, це бред. Повна маячня, адже я не раз говорив, що збірна України, національна команда – це вершина для кожного футболіста. Я думаю, мабуть, ще маленька дитинка, у мене зараз синочок Адріанчик, він вже мріє бути футболістом, мріє грати не за якийсь клуб, а за збірну України. Так само, як і я, і тут щось говорити, що ми відмовились, ну, Повірте, це повна маячня. Такого не могло бути однозначно, ні в кого з гравців навіть таких думок не було. А те, що перенесли тур, ну, це, можливо, десь в прем'єр-ліги така накладка сталася. Адже ми розуміємо, який у нас зараз буде графік матчів в квітні. Ну, немає вікна. І так сталося, що ми вже під час... Я буквально після прес-конференції Михайла Івановича знав, що в нас якісь там домовилися з клубом, але перш за все ми, звичайно, перезвонили в клуб і попросили якби своє бажання, щоб ми були збірні до кінця. І Мирон Богданович це прекрасно розуміє, адже в інтересах команди національної переносяться і тури зміщуються, щоб все заради результату збірної України. Так що те, що говорять там експерти, це, ну, на мою думку, це з їхнього боку, це дешевий популізм.
Дякую вам дуже, Артем. Перемог в матчі з Латвією і наступних матчах відбору. Це був Артем Федецький, гравець збірної України.
Ну що ж, ми вдячні Артему за те, що він прийшов на наше включення. Відразу хочу сказати, що легендарного футболіста Луцької Волині Андрія Стефановича Федецького я дуже люблю і поважаю. І так само, як Олександр Олексійович, за те, що він нас тримає в тонусі, ми йому безмежно вдячні. З приводу ситуації, яка склалася з Дніпром. Взагалі для мене вона достатньо дивна, тому що, в принципі, Дніпро пішов на зустріч прем'єр-лізі і взагалі на даному етапі і навіть збірній, тому що міг би відмовитися взагалі проводити цю гру, тому що якщо більше трьох футболістів збірні, то вони мають право не проводити. Мирон Маркевич все-таки вирішив, що у нього достатньо потенціалу у команди для того, щоб зіграти і без футболістів, які є у національній збірній, пішов на зустріч прем'єр-лізі. Отака от склалася ситуація, і я думаю, що за це, напевне, насамперед треба Мирону Богдановичу подякувати, за те, що він погодився, тому що, в принципі, міг піти на принцип, і все було б достатньо складно. Але така ситуація. Ну і щоб закінчити гру проти збірної Іспанії, ще кілька отаких буквально слів. У мене от дві думки. Перша думка, що ми приїхали за результатом, його не отримали, но показали потенціал. І друга, знову ж таки, яка виходить з цієї думки, що ми виросли з цих коротких штанів. Ми з Англією зіграли на нічию, сподіваючись на те, що ми пройдемо в плей-офф. А якби, можливо, тоді ризикнули, могли би вийти з кращого місця і не було б ніякого плей-офф, не було б драми з Францією, правильно? Ми виросли, в нас є набір футболістів, які можуть грати на рівних з найкращими командами світу. Олександр Олексійович.
Поэтому пора ходить уже в хороших, широких казахских шароварах.
И с таким потенциалом, я думаю, что если будем немножко смелее играть, я думаю, что у нас будет все замечательно.
Бажаємо нашій команді якісних результатів надалі. Безперечно, що ми вболіваємо. І вся критика, яка є, вона спрямована виключно на те, щоб покращити рівень наших футболістів, рівень нашої збірної. Ми дуже вболіваємо, дуже переживаємо, дуже хочемо побачити команду Михайла Фоменка на чемпіонаті Європи 2016 року.